Тимус, або вилочкова залоза, розташована в передній частині грудної клітки, є ключовим органом імунної системи. Вона відповідає за дозрівання Т-лімфоцитів, які захищають організм від інфекцій та пухлин. Незважаючи на важливість, тимус часто залишається поза увагою. З віком тимус зазнає інволюції, поступового заміщення функціональної тканини жировою. Цей процес починається після статевого дозрівання і може призвести до зниження імунітету в літньому віці. Однак дослідження показують, що певні фактори, такі як здоровий спосіб життя та харчування, можуть сповільнити цю інволюцію. Нещодавні наукові роботи також вказують на можливість регенерації тимуса. Відновлення функції цієї залози може стати проривом у лікуванні імунодефіцитних станів та автоімунних захворювань. Деякі методи, такі як гормональна терапія та стовбурові клітини, вже демонструють обнадійливі результати в експериментальних дослідженнях. Отже, тимус – це не просто забутий орган, а важливий елемент нашої імунної системи, який заслуговує на увагу та подальше вивчення.